Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо говорити про заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Мені дуже багато почали в Директ присилати всі одне і те саме посилання з приводу того, що Сікорський сказав, що будуть мобілізувати і готувати до, скажімо так, участі в бойових діях в Україні українців мобілізаційного віку, які проживають в Польщі. Також поговоримо про заяву, яка була опублікована на офіційній сторінці ПАП, яка є офіційним, скажімо так, державним польським джерелом, де йшлося про те, що в Польщі з 1 липня починається часткова мобілізація. Я думаю, ці дві новини треба розглянути разом, тому як вони обидві мають дуже панічний характер, як для українців, так і для поляків, які проживають в Польщі. І дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, свою думку обов'язково в кінці відео пишіть в коментарях. Дякую всім за підтримку, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Отже, давайте почнемо з заяви Радослава Сікорського. Сьогодні Сікорський виступав в Празі. Там відбувається дводенний саміт глав зовнішньополітичних відомств країн НАТО. Глава МЗС Радослав Сікорський сказав наступне. Польща розглянула запит України щодо навчання, але ми дійшли висновків, що буде безпечніше і ефективніше підготувати український підрозділ з українців в Польщі, які підлягають призову до української армії, і що це буде ефективніший спосіб для допомоги Україні, ніж відповідно відправка польських інструкторів на територію України, щоб вони там в цих навчальних центрах навчали українців. Тобто, фактично, своєю, якби, цією фразою він підбурив багато українців розводити паніку. Вот, але давайте коротенько по цьому пройдемося, і потім перейдемо до мобілізації в Польщі з 1 липня. По-перше, що хочу сказати, що мобілізація на території Польщі є неможливою. Тут, ну, по-перше, для того, щоб мобілізувати українців, які проживають тут в Польщі, якось насильно, да, мобілізувати, як це там, як це може відбуватись в Польщі, це є неможливим. Тому як Польща, українці в Польщі являються громадянами іноземними, і в Польщі немає жодного закону, який би дозволяв мобілізувати іноземців, тим паче мобілізувати їх на користь громадян України. Багато хто говорить, що це можна вписати в безпекову угоду між Україною та Польщею, яка там підписана, з якою можуть користуватись, туди вписувати все підряд. Але насправді це так працювати також не буде. Я думаю, що конкретно Сікорський, конкретно в цій заяві, Коли от він говорив про те, що буде ефективніше підготувати український підрозділ з українців в Польщі, які підлягають призову до української армії, я думаю, що тут все-таки йшлося про мобілізацію на якійсь добровільній основі. Тобто, як це має виглядати? Є, наприклад, польські інструктори, і відкривається, наприклад, набір в український підрозділ, який буде підготовлений, повністю підготовлений і забезпечений поляками, після чого буде відправлений в Україну. І я думаю, що в цей підрозділ добровільно буде відкрито набір, і всі українці, які знаходяться тут в Польщі або в інших країнах ЄС, зможуть до нього приєднатися. Це стосується тих, хто боїться, наприклад, що буде там погана підготовка, так, якщо це буде відбуватися в Україні, або не буде там відповідного спорядження, а тут його якби поляки нададуть, і скоріш за все їх будуть заохочувати якимись великими коштами для того, щоб вони йшли в цей підрозділ тренуватися і після цього там воювати. От. Я думаю, що це буде виглядати так, а жодної примусової мобілізації її бути не може. Бо для того, щоб тут насильно, скажімо так, мобілізувати українців, які не хочуть бути мобілізованими, то це зробити неможливо. По-перше, як перевірити тих, хто має якесь відношення до військової служби, так? Як перевірити конкретно, чи людина має обов'язок служити, чи не має, якщо немає доступу до українських баз. Якщо Україна надасть доступ до цих баз іншій державі, то це якби вона дасть доступ до державної таємниці, там, я не знаю, представникам іншої держави. Тому Україна жодних баз передавати не буде, а без доступу до цих баз якось ідентифікувати і насильно когось мобілізувати просто-напросто неможливо. Це перший нюанс. Другий нюанс – це наслідки для польської економіки. Так, чому також цього не відбудеться? Тому що у випадку, якщо, наприклад, завтра з'явиться новина, що в Польщі там мобілізували бодай одну людину, і це буде якось там підтверджено з польських джерел, я не знаю, офіційно це буде, власне, підтверджено, от, то повірте мені, що не пройде і одної години, коли величезна кількість українців просто прийме рішення сісти в автівку, сісти на літак, сісти в потяг і виїхати з території Польщі. От і все, на територію іншої країни. При цьому величезна кількість підприємців просто не дорахується сотень тисяч українських чоловіків і їх жінок, так, які працюють зараз на польських підприємствах. Тобто це такий собі вистріл в ногу, скажімо так, якого, я думаю, поляки робити не будуть. Я посилання на цю статтю залишу в описі під цим відео. Кожен з вас зможе зайти і ознайомитися, скажімо так, з деталями, але насправді Нічого такого не відбулося, просто Сікорський сказав, що от будемо готувати українські підрозділи. Чи піде хтось в ці підрозділи? Це вже питання інше. Можливо, піде, можливо і ні, але як мінімум таку заяву він зробив, так Україну підтримав. І якби це буде, цю заяву він зробив для того, щоб лагідно відмовити Україні в тому, щоб відправляти своїх інструкторів тренувати там українських солдат на території України. І друга, не менш цікава новина. Сьогодні відбулася хакерська атака на агентство ПАП польське, і говориться про те, що там говорили про те, що в Польщі з 1 липня оголошують часткову мобілізацію. Там були якісь цифри, там 200 тисяч поляків мають мобілізувати для того, щоб відправити їх на війну в Україну. І одразу ж віце-прем'єр-міністр Кшиштоф Гавковський заявив, що все вказує на кібератаку. В канцелярії прем'єр-міністра підтвердили, що повідомлення не відповідає дійсності. Агентство внутрішньої безпеки та Мінцифри проводять термінове розслідування. І неправдива новина під назвою «Прем'єр-міністр Республіки Польща Дональд Туск 1 липня 2024 року в Польщі розпочнеться часткова мобілізація». Воно два рази з'являлось на сайті ПАП, але одразу ж, практично одразу було видалено. Зрозуміло, що це одразу рознеслось там по телеграм-каналам, по іншим сайтам і так далі. І фактично всі підтвердили, що це є фейк, жодної часткової мобілізації в Польщі не буде. От, і нікого, поляків ніяких мобілізованих на війну в Україну відправляти також не будуть. І таких хакерських атак, знаєте, якби найближчим часом може бути дуже і дуже багато, бо дуже якби через короткий період часу у нас почнуться в Польщі почнуться вибори до Європарламенту, і ми говорили про те, що російські спецслужби і хакери будуть намагатись втрутитись в цей передвиборчий процес в Польщі, дестабілізувати ситуацію, нагнати паніки і так далі. Власне, цим вони зараз і займаються. Тому маємо на сьогоднішній день, друзі, такі ось новини. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!